Покажу вам свій квітничок невеличкий. Тут у мене ось на стійчки на такій петунія, не петунія, а сульфінія. Але треба постійно її підкормлювати, постійно поливати, підкормлювати, щоб вона така живенька, пухнаста була. А це мої троянди, квітничок з троянд. Вон кашпо далі висить з сульфінією. Троянди в мене різносортні. Ось, подивіться, є червоні, високі, жовті, білі, помаранчеві, є низькорослі, є високорослі. Але вони всі такі ароматні, з ними постійно треба теж доглядати, обрізати. Ось бачите, кустик уже відцвів і такі пуп'яночки залишилися. От їх потрібно отак от зрізати. Так от зрізайте для того, щоб молоденькі пагони з боків давали ще бутони. Ось бачите, теж воно відцвіло, його потрібно відрізати акуратненько. От так. Ось. І потім звідси будуть іти пагони. Ось так, бачите, для того, щоб воно силу віддавало тим бутонам, ось цим бутонам, які поруч. А так воно зав'язується, цей бутончик, який вже відцвів, і забирає всю силу. І квіточка не має тої сили. Ось ці у мене троянди червоні, ви не повірите, їм двадцять, двадцять років, мабуть. У мене було п'ять кустиків. Я взагалі купила у одного продавця п'ять кустиків за двадцять п'ять гривень двадцять п'ять років назад, двадцять років назад. І от вони в мене такі, я такий сорт не знаю навіть, де можна і купити. Вони такі чарівні, вони такі пахучі. Вони в мене цвітуть аж до самої зими, до самих морозів. Вони дуже ароматні. Якась, може, червона мері, але ні, мабуть, не червона мері. Це пару кустиків. Ні, вже один залишився. Було отак от в рядочок висаджено у мене п'ять кустиків. Дивіться, бачите, різні є. Такі помаранчеві, рябенькі якісь, бачите? Такі рябенькі, низькорослі, рожеві. І теж червоні, але вони не дуже великі. Ось такі у мене тут троянди в мене. Ой, як вони пахнуть, як вони пахнуть.
Кожного дня їх нюхаю, цілуюся з ними. <laughs> Дуже вони мені подобаються. Ось такі. Це такі низенькі. Того року посадила, мабуть, вони ще будуть рости. Бачите, скільки бутончиків. З другого року, мабуть, будуть вони такі більш пишні. Але колір такий, от бачите, відцвів вже трошки, такий помаранчевий. Оці рожеві дуже гарні. Але я люблю дуже троянди, які тримають бутон. Щось не дуже я люблю, коли воно так розпускається, потім осипається. Я люблю, щоб отакі от тримали бутони довго. Вони такі, такі ароматні і красоту тримають. Ось. Білі. Просто білі. Вони в мене до осені виростають аж метрів два з половиною, дівчата. Так. Ось такий теж рябенький сорт. Не знаю, як він називається. Такий в полосочку. Теж, бачите, бутонізований. Невисокого росту, невисокого, величини невисокої. Ось, бачите, такі. Ось такий відв'явши, вже треба відрізати його. Капітонійка. Так. Квітничок цвіте все літо, аж до, аж до заморозків. Потім почнуть, бачите, насаджені там чорнобривчики. Трішки далі. Ось вони теж будуть цвісти аж до морозів. Потім я їх збираю, чорнобривці, і висушую, заварюємо чай. Так. Що, Бартик підійшов? Так.